Чорнобиль, Чорнобиль, чорна біль, і обгорілі ж крила журавлині, і світ неначе потьмянів, і пустка поселилась у хатині.
Чорнобиль, Чорнобиль, чорний смерч, сади без цвіту, і земля згоріла, і в Прип'яті повсюди ходить смерть. Вся Україна з горя помарніла.
Гіркий полин росте, терпкий, незнана все у нім дорога, неспокій, сум і жаль дзвінкий, живе у ньому біль, тривога.
Звитяга й доблесть тих людей, біду, що віддано цю жали, щоб згас пожар страшенний цей, життя віддали і немало.
Здається, що засох давно, зникає, не плющиться з роками, та темне четься полотно із наслідків, що роблять рани.
Росте у пам'яті гіркій, і вже по-іншому не буде. Пройдуть, можливо, лиш віки, коли розтане, чи забудуть.
Малиновий дзвін, малинове лихо, як тихо ступає життя у полин. І лине горіти туманам на втіху, малинове лихо, малиновий дзвін, чорнобильський дзвін.